25 жовтня. Субота. Земля без мешканців. Я подивився на землю, а вона порожня і спустошена. На небо, і не було на ньому світла. Я глянув на гори, а вони тремтять, і зрушились усі узгір'я. Дивлюся далі і не бачу жодної людини, а всі небесні птахи порозлітались. Єремії 4, 23, 25. Під час другого приходу Христа нечестиві будуть вигублені з лиця землі, убиті духом уст Його і знищені славою Його. Ісус візьме свій народ у місто Боже, і земля залишиться без мешканців. Ось Господь пустошить землю і нищить її. Він змінює її поверхню і розпорошує її мешканців. Земля вщент буде знищена і цілковито пограбована, бо це слово промовив Господь, тому що вони порушили закон і змінили заповіді, зламали вічний заповіт. Через те прокляття пожирає землю, і за гріх свій несуть покарання її мешканці. Тому будуть спалені ті, котрі проживають на землі. Ісаї 24, 1, 3, 5, 6. Уся земля подібна до безлюдної пустелі. На її поверхні – руїни знищених землетрусом міст і сіл, вирвані з корінням дерева, кам'яні брили, викинуті морем або відірвані від скель. На місці гір, що зрушили зі своїх місць, провалля безодні. Відбувається подія, символічно змальована в останньому акті урочистого служіння в день примирення. Після того, як закінчувалося служіння у святому святих, і гріхи Ізраїлю були видалені зі святині кров'ю жертви за гріх, перед лице Господа приводили козла відпущення. І в присутності всього народу первосвященник визнавав над ним усі беззаконня ізраїльських нащадків, всі їхні злочини і всі їхні гріхи, поклавши руки на голову його. Левит 16:21. Те саме відбудеться, коли закінчиться служіння примирення в небесній святині. Тоді, в присутності Бога, небесних ангелів і сонму спасенних, гріхи народу Божого будуть покладені на сатану. Він буде оголошений винуватцем усього зла, до якого підбурював людей.